Вже майже до середини дійшли. Зараз. Зараз, зараз. Руслан Рустамов, привіт. Файно, дякую. Зшиваємо інклюзивні шкарпетки швом петля в петлю. І ще й такими от <laughs> такі стопори в мене на спицях. Знаєш, камінь, ножиці, папір. Гра. Оце ножиці. Це дуже зручно, коли відрізняються стопори, коли в'яжеш шкарпетки. Так. Ось так швиденько підтягуємо ниточки за кожну напівпетлю. Є. Щось я не можу зрозуміти. Ага, ось ця нитка, ось ця петля. Бо втекла петля остання, а нам треба додавати другу половину. Є. <laughs> Колір ниток такий. Дібрали. Ось такого файненько.
Вже й друга половина йде. Бачу, це треба вміти ще так. Та воно якось вміння то таке, справа наживна, знаєш. Треба спочатку бажання мати <laughs> це все вміти. Так. І ось такого підтягуємо, підтягуємо потроху. Бо нитка вже закоротка і не можна продовжувати. Файно є. От. Цю нитку також вправити треба буде у в'язання, але ось тут не видно, де в'язали, де зшивали. І то є файно. Так, третя шкарпетка. Ні, все ж таки не виходить. У мене середній час на шкарпетку – це 15 хвилин. Саме на зшивання йде. І от як я не намагаюся зробити то швидше, ніяк.